Вітаю вас, любі друзі! Вже тиждень гравці Bedrock версії могли насолоджуватися цим снапшотом, але для Java версії він вийшов лише тридцятого жовтня, і що ж нам додали? Ну, в першу чергу нам додали ось такі квітки, які вдень вони, типу, не квітнуть, але вночі вони розкриваються і в них такий ефект, наче світло, але це світло не, не є світлом. Тобто це як у очей павука, які, які дуже добре видно в темряві, але які фактично світло не віддають. Так само і тут з цими квітками, тобто їх буде дуже добре видно в темряві, але фактично світло навколо них не буде. І окрім цих квіток нам додали ще одну механіку, яка пов'язана з скріпунами. Давайте зробимо ніч, щоб було краще видно, напевно, я все ж таки вип'ю зілля нічного бачення. Ось бачите, квітки розкрилися, тепер вони ось так виглядають. І залежно від того, в який час е, ви зібрали ці квітки, вдень чи вночі, вони вам дадуть різну фарбу. Давайте тепер знайдемо якогось скріпуна, який вже з'явився. О, дивіться, <laughs> як вдало ти тут з'явився. І де твоє ядро? Десь там. Тепер, коли ви будете бити скріпуна, в момент, коли він ось ці частки буде відправляти до свого ядра, навколо ядра буде з'являтися смола. Давайте спробуємо тепер знайти, де ж це ядро знаходиться. О, вже є смола. Бачите, навколо дерева, навколо ядра з'являється смола. Вона з'являється, коли ви б'єте цього скрипуна. Давайте ще трішки його поб'ємо. Бити його постійно немає сенсу, тому що, ну, смола з'являється лише тоді, коли ось ці частки будуть. Це я помітив просто тестуючи це. Тобто, якщо робити ось так, смола постійно з'являтися не буде. От. Ну і тепер е, дійсно має сенс забирати ядро е, з дерева собі додому, щоб просто зручніше можна було цю смолу видобувати, тому що не доведеться бігати в ліс. Ви собі вдома зробили спавн цього скріпуна десь в окремій кімнаті, з якої він вийти не може, і спокійно його б'єте, щоб просто нафармити собі цієї смоли. А тепер про усе по порядку. По-перше, квітки можна посадити у горщик, і вони у горщику будуть закриватися і відкриватися. Бачите, щойно о, обидві квітки були відкриті, тепер одна закрилася, інша ще відкрита. Згодом закриються обидві квітки, і вночі вони знову ж таки розкриються. Це прикольно, мені це сподобалося. Бачите, друга квітка також закрилась. Я спочатку думав, що ці квітки, якщо їх зібрати, будуть мати окремі механізми, тобто, якщо ви їх вже зібрали, якщо вони не ростуть просто на землі, а саме в горщику, то вони будуть зберігати той стан, в якому їх зібрали. Ні, все ж таки вони залежать від е, дня та ночі, і вони будуть е, закриватися і розкриватися. Це прикольно, це дійсно перша така квітка, яка буде якось змінюватись протягом дня. Якби і інші квітки так вміли, це було б дуже круто. Ну і стосовно фарбників, з закритої квітки буде сірий, е, сірий колір, а з відкритої буде помаранчевий колір. Ну, зараз вони обидві закриті, тому не зовсім зрозуміло. Це я просто додав, щоб не забути. Звісно ж, ці квітки можна виростити звичайним способом, просто знаходячись в цьому біомі. Бачите, вони без перешкод ростуть, як і будь-які інші квітки в будь-яких інших біомах. Можна в цілому не хвилюватися за те, щоб їх якось важко дістати чи щось подібне. Ні. По-перше, в самому біомі їх дуже багато, по-друге, їх взагалі не важко дістати. Ну, а тепер, що стосується самої смоли. Як бачите, я зробив собі тут невеличкий спаун скріпуна, щоб просто продемонструвати вам це. По-перше, смола добувається просто рукою. Тобто вам для цього навіть не потрібен якийсь інструмент, можна її просто вибити рукою. По-друге, смолу можна покласти на будь-яку поверхню. Тобто це можна використовувати не тільки як будматеріал, а й як прикрасу. Не знаю, ну, можливо, комусь потрібно. На мій погляд, виглядає прикольно і десь в якихось місцях це дійсно можна використовувати саме як прикрасу. При тому, що вона спокійно розташовується як на горизонтальній поверхні, так і на вертикальній поверхні. Її навіть можна розташувати на стелі. Тобто цей, ця смола повністю може розташовуватися будь-де на повноцінному блоку, і, на мій погляд, це теж круто. Ну і знову ж таки, з самої смоли можна зробити повноцінний блок через банальний крафт, потім саму смолу можна пережарити у злиток, і з цього злитка вже зробити ось такі блоки, тобто це новий тип цегли, такий ось дуже-дуже яскравий тип цегли. Тут є, бачите, ще і малюнок скріпуна. Доволі прикольно, можливо, десь теж можна використовувати просто як різновид цієї цегли, якщо не звертати увагу на те, що там малюнок скріпуна. Ну і в цілому повноцінні блоки, тобто сходинки, напівблоки, паркани, все, що можуть інші блоки, може і ця нова цегла. Крафт стандартний, як і у будь-яких інших блоків такого типу. Ось в цілому то і все. Насправді не надто багато. Проте, на мій погляд, тепер це має більше сенсу, особливо можливість перетягти ядро до себе додому і створити скріпуна у себе десь в межах якихось е, окремих кімнат. Тепер це має більше сенсу, тому що раніше, ну, те, що його можна було просто притягти до себе додому, якось е, якогось сенсу не мало в собі, тому що його неможливо вбити, він не атакує ворожих мобів, він буде атакувати лише вас, а тепер це дійсно має сенс. І нова цегла теж доволі прикольно виглядає. Ну а на цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам.